А зараз у нас в студії з'явиться красуня, патріотка і просто неймовірна дівчина. У перші місяці повномасштабної військової агресії Росії вона готувала обіди для українських захисників.
Я піду зустрічати.
Давай, Костя, зустрічай.
Зустрічайте! Українська модель, телеведуча та волонтер Даша Астаф'єва.
Дашенька, дякуємо, що прийшла.
Вітаю. Мені чомусь одразу привіт. Хотілося почути оплески, і я почала робити так. Дуже рада вас бачити.
Можемо.
Навзаєм. Дякуємо, що прийшла, знайшла час. Хочемо почути, як ти живеш, що ти робиш зараз, взагалі про твої новинки.
Я дуже рада, що ви запросили, дуже вдячна. Я, як і багато українців, які залишались з першого дня війни тут, одразу була, звичайно, у стані шоку. Намагалася робити щось корисне, допомагати, намагалася тримати, підтримувати своїх близьких. І зараз дуже радію, що вже трошки відходжу від такого тяжкого стану, що розумію, що достатньо вже начистила картоплі, достатньо вже назбиралася і плавно переключаюсь на свої проекти. Цей біль, який окутав нашу країну, який завітав до кожного дому, у кожну родину, ну, він несумісний з тим, чим я займалася раніше. Звісно, я не сиділа, не чекала чогось, не відчувала, що я там якесь інтернет-війська, як дуже багато хто себе відчував.
Ми бачили.
І мені дійсно прикро за цих людей, що дуже багато хто розгубився і не робив чогось фізично, не допомагав, що дійсно було дуже потрібно саме у ці перші місяці війни.
Ми бачили неодноразово твої звернення до громадян Росії. Ми бачили, як ти що робила. В першу чергу ти пішла допомагати як могла, да? Як жінка, включилася оця повноцінна жінка. Мені здається, кожного шокували кадри, коли секс-символ України Даша Астаф'єва сиділа на кухні і чистила. Просто я бачила ці здоровенні, я не знаю, як це, балії, картоплю, вагани.
Вагани. <laughs>
Скільки ти взагалі начистила? Ти рахувала кілограмів?
Ну, в день ми чистили приблизно, ну, одна людина чистила мішок картоплі, це близько 50 кілограмів.
Мама.
Але, чесно кажучи, там перші дні це було таким якимось дивним, шоковим станом. Але ти потім дуже звикаєш. Я постійно включала собі аудіокниги, я постійно комусь дзвонила, заспокоювала там рідних. І це вже стало такою гарною звичкою. Зараз трохи, правда, руки болять, але я не жаліюсь. Я дуже рада, що я змогла стати корисною. І хоча деякі мої колеги там сміються, кажуть, що Астаф'єва, це не твоє місце чистити картоплю. Так відчуло моє серце. І я завжди йду за серцем, і так відчуло моє серце. І це, знаєте, це неймовірні відчуття, коли на вулиці тобі жмуть руку не за те, що ти була оголеною там на обкладинці, хоча і це було колись доречним. А зараз, під час війни, я навіть перші дні соромилась, що я не можу там піти стріляти, я не можу там бути в ТРО, я не можу там ще щось робити.
Ти максимально включилася взагалі.
Я включилася і робила те, тому що я відчувала, що це не просто їжа, це не просто теплі страви, які ми готуємо для наших захисників та захисниць. Я зрозуміла, що це дуже велика підтримка, і дуже багато людей це сприйняли як приклад і теж почали допомагати, перестали боятися, виходили з підвалів. Всі ми підтримували один одного, хто як може. І навіть отак, бачучи там якусь комедію у сторіс, там, як я розповідала разом із своїми песиками, як ми годували тварин, які опинилися на вулиці. Дуже люди почали сприймати інформацію у іншому векторі. Тут не треба мовчати, соромитись, тут треба розповідати, що ти можеш бути потрібним. І я відчула, що я завжди там соромилась, мовчки допомагала, щось робила. Але війна – це не той час, коли треба замовчувати свої вчинки.
Даш, а скажи, будь ласка, Серчука Костя, Даша сказала такі класні речі.
Супер!
<laughs> Перше питання, скажи, в повсякденному житті і до війни ти любила готувати?
Я готувала, але звичка артиста не показувати побут, це була дуже така, як сказати, генеральна звичка. Ніякого побуту, ніяких борщів, ніяких компотів. Але війна розкрила оці, знаєте, такі, як травми, можна сказати, що це все ж таки якісь травми, коли ти лікуєш свою душу чимось таким теплим, домашнім. Тут все людяне з тебе починає вилазити через ці, як тріщини якісь. І мені Цієї весни і літо я відкрила у собі просто таку домогосподарку. В мене вже і там і варення, і джеми, і лимонади, всі навколо <laughs> дерева, пелюстки я збираю.
О!
Мені це дуже допомагало, ну, якось, знаєте, відволіктися, тому що, ну, кожен, хто тут залишався, кожен відчув оцю напругу, те, як тебе піджимають ці страхи. І я ніколи не думала, що для мене день, коли я прийшла із фартуком і з ножем і опинилася перед зачиненими дверима, і мені кажуть: волонтерський центр закрито. Ви можете зайти в кафе, спробувати якісь наші нові страви там у меню. Я ніколи не думала, що для мене це буде такою маленькою, але великою для моєї душі трагедією. У собі, у своїй голові я дуже довго це винашувала. Мені завжди подобались жінки, які ну, зовсім не асоціюються з побутом, з готуванням їжі, які асоціюються зовсім з чимось таким неземним, я не знаю.
Угу. Угу.
Що ти дивишся, ти ніколи не повіриш, що ця жінка готує. І вони в мене завжди цікаві були для мене. Я дуже багато фільмів передивилась, де актриси, які от ти не можеш просто відвести погляд. І ти настільки дивуєшся, що вона готує. Мені здалося, що це буде гарною ідеєю для формата, по-перше, допомоги нашим ЗСУ, по-друге, як контент україномовний, який буде допомагати, підтримувати українців, відволікати, тому що спочатку я дуже злилася на тих, хто поїхав.
Угу.
Ну, це не торкається тих, хто беріг там своїх дітей, це не торкається жінок, які там не можуть себе захистити. Але я й досі дуже злюсь на чоловіків, які ховалися, які платили гроші та поїхали. Це, звісно, сором, який буде йти з ними нога в ногу до кінця життя. Я не знаю, як ці чоловіки будуть повертатися. І в мене дуже було таке бажання щось створити, але я до кінця не вірила в свої сили. Коли я побачила силу...
Тобто, зачекай, тобто зараз ти нам привідкриваєш завісу.
Це певний проект, яким ти зараз займаєшся.
Да, це проєкт, де я готую разом із відомими людьми для наших ЗСУ.
Так. Так.
Він називається «Такі страви».
Клас.
Він транслюється на моєму YouTube-каналі.
Так. Бачили.
Так що, якщо ви не підписались, підписуйтесь, ставте дзвіночок, читайте коментарі. Там дуже багато душевного, теплого і такого Я думаю, що це не тільки мене підтримує, це підтримує всіх українців, які зараз сумують за країною, які зараз знаходяться в дуже тяжкому стані. Я згадала, що в дитинстві ми всі дивилися, такі були традиції збиратися з батьками, усідатися біля телевізорів і дивитися щось таке тепле, зігріваюче, що об'єднує усю родину.
М.
Угу.
Може разом готувати теж.
Да.
І перші люди, яких я покликала, це були люди, з якими я дружу, які теж лишались в Україні, допомагали, які
Хто це? Хто це? Хто це?
Олексій Дурнєв, Євген Клопотенко.
О!
Це люди, які...
Вау! Два кухаря за одним столом, слухай.
Так, Євген Клопотенко був моїм першим гостем. І це, знаєте, той випадок, коли от я завжди дивилась, думаю, ну якийсь дивакуватий хлопець, ну справді дивакуватий, ну кому він подобається? Коли він прийшов, він настільки розчулив моє серце своїм професіоналізмом. Чесно скажу, що Клопотенко навчив, як все правильно робити, як все правильно знімати. Тому що ми почали знімати, це, знаєте, як куля в небо. Ти не розумієш, чи так ти робиш, чи не так. У мене досвіду ноль. Ні як телеведучої, ні як професійної домогосподарки, яка готує на камеру. Я одразу, коли побачила картоплю, все, взяла бігом чистити, <laughs> щось, хоч щось, що я можу зробити. А потім вже воно якось само пішло. Я зрозуміла, що дуже часто під час війни країні показують не справжніх героїв. Дуже багато передач, особливо на ТВ, показують от там зірки, які там повернулися в Україну, там щось комусь допомогли.
М.
І це настільки торкає людей, які знають, що герої зовсім, зовсім інші зараз, то другий пул зйомок я покликала всіх артистів, які лишалися в Україні і волонтерили.
Інші.
Це «Курган і Агрегат», мої друзі.
О!
Вони надзвичайні. От якщо асоціювати українців з надлюдьми, то Агрегат і Курган, мабуть, будуть першими моїми гостями і друзями, які зробили просто. Маючи у підписниках 16-14 тисяч, хлопці збирали мільйони гривень для захисників, для допомоги, для обмундирування, для ліки збирали. І це такий зв'язок нерозривний. Я сподіваюся, що це назавжди. Дуже багато запитів було, я дзвонила їм, і я розуміла, що люди покинули свій дім, приїхали до іншого міста, живуть на складі, де працюють. І це такий просто шалений внесок у зберігання та допомогу нашій країні.
Даш, останнє, да, останнє.
Бо це дуже цікаво.
Що ти зробиш після нашої перемоги?
Я вже відповідала тисячу разів на ці питання.
Давай, ти що перший.
Тисячу перший.
<laughs>
От всі зараз десь за кордоном і мріють повернутися. Я дуже люблю свою країну, але, мабуть, я поїду на захід країни і трошки відпочину. Я не хочу лишати Україну, але мені буде дуже важко бачити людей, які приїдуть і будуть тут вішати собі медалі.
Зараз ти не хочеш.
Тож, <laughs> щоб не бити нікому морду, <laughs> мені здається, що я поїду, щоб цього не бачити.
Ого.
Я дуже чекаю перемогу, як і кожен з нас. Я сподіваюся, що дуже скоро ми всі будемо вітати один одного, ми будемо намагатись забути цей страшний сон. В свою чергу я хочу побажати нашим захисникам сил та наснаги. Я хочу побажати натхнення, тому що все, що зараз ми бачимо кожного дня у стрічці новин, це дійсно геройські вчинки. Я хочу побажати сім'ям загиблих та ті, хто втратив свій дім, свою родину, себе втратив. Я хочу вам побажати сил та найкращих позитивних думок, що нас попереду чекає тільки найкраще, краще життя. Зараз ми для всього світу приклад незламності, приклад незалежності і сили духу. Хай так буде завжди. Вам бажаю сил і бажаю, щоб ви завжди були в гарному настрої.
Амінь. <laughs> Як то кажуть.
І тут були найкращі люди країни.
Дякуємо.
Дякую!
Це була відверта та неперевершена українська
Дякуємо, Даша. Дякую.
Дякую дуже.
модель, телеведуча та волонтерка Даша Астаф'єва.
Дякуємо, Дашенька, що ти прийшла, знайшла час і поділилася з нами новими своїми проектами.
Гарного настрою,
Дякуємо.
Дозвольте.
пока!
Дякую, до зустрічі. Ранок вдома триває. І нагадуємо, всі сюжети можна подивитися на сторінках нашої програми у соцмережах. Ми є в Інстаграмі, Фейсбуці і на Ютубі.